Друзі, привіт! Хочу з вами поділитися ось такою красою. Скоро на виноградниках Шато Чизай стартує сезон збору столових сортів винограду. Виноград екологічно чистий, можна його вживати навіть не мити. Незабаром можна буде скуштувати по багатьох мережах Закарпатської області. У нас на Шато Чизай, фірмовому магазині село Бийгань, а також на базі Чизай Мала Гора. Щиро запрошую вас до нас в гості на такий ось чудовий виноград.